Технических консультантам, в этом случае проектной организации, полагали, что получится достаточно большая уровень и энергопотребления, и еще два объекта готовим на, прежде всего, и поступление в бюджет.
Розвиток обласного центру у сфері енергоефективності залежить від активності та зацікавленості як влади, так і громади, наголошують керівники міста.
В прошлом году благодаря этому фонду был реализован проект термомодернизации, комплексной термомодернизации шестьдесят третьего садика города Житомира. Причем хочу отметить, что со стороны фонда джи ай зет были представлены полностью, это не кредит, это полностью грантовые деньги, и на условиях софинансирования с городом на данный момент идет реализация этого проекта. Здесь стоит на, на первом месте.
І попри те, що уже втілено низку проєктів, комплексне утеплення дитячих навчальних закладів та лікарень залучено від міжнародних фінансових інституцій понад двадцять мільйонів євро, влада продовжує шукати нові проекти і втілювати їх.
Ну, это тоже благодаря тому, что на... Да. А, сейчас мы должны быть заинтересованы в качестве тех работ. После проведения тендеров, видя подход города к рациональному использованию денег, фонд джи ай зет увеличил сумму финансирования еще на пятьсот тысяч гривен. В результате этого на садике, на шестьдесят третьем садике были установлены солнечные коллекторы, которые позволят садику получать, в принципе, круглый год горячую воду фактически бесплатно, без нагрузки на бюджет и садика, и без нагрузки на городской бюджет. Работ здесь стоит на три бюджета развития города Житомира.
За словами Сергія Сухомлина, тільки щорік на енергоносіях буде зекономлено дванадцять мільйонів на рік, а загальну кількість об'єктів влада хоче збільшити до двадцяти чотирьох.
Вот сейчас, которые потребляют в этом году тоже достаточно большой. Этот проект для нас важен еще, еще другим э, моментом, в другом аспекте очень важен. В результате реализации этого проекта наши технические э, специалисты, наше управление капитального строительства э, смогли э, обучиться тем подходам и тем требованиям, которые закладывают э, немецкие, в частности, вот господин Фриц, те, э, те требования, которые закладывались к проектированию э, э, и проведению этих работ. Потому что это такой рабочий, рабочий материал садик.
І хоч яскравим прикладом є уже зроблені об'єкти, проте виступи фахівців засвідчили, які високі стандарти хочуть бачити від наших виконавців європейські партнери.
Это на данный момент как раз установлен уже оконный система. Сейчас начинается работа над фасадом.
Реалізація проєктів – це зменшення затрат на енергоресурси, але не за рахунок комфорту.
Поэтому э,
On a very good way, and uh, since we started last year uh, to retrofit the kindergarten, and uh, they actually did most of the work already, so I'm very happy with the progress in Zhytomyr at the moment.
Ми почали проект рік тому, і прогрес відчутний. Зроблено багато, і за сприятливих погодних умов закінчимо за декілька місяців. Я задоволений, що працюю саме у дитячому садку, адже діти поширюватимуть ідеї енергоефективності. Наочно бачитимуть, як регулювати температуру, використовуючи термостат на радіаторах, а не відкриваючи вікно настіж.
I'm only working on the kindergarten project. Uh, there are other projects too, but uh, I'm only dealing with the kindergarten at the moment.
Фріц Хонерляйн енергоефективністю займається останніх тридцять років в Німеччині, країнах Далекого Сходу та Україні і зазначає, що місцеві спеціалісти мають високу кваліфікацію.
Починали працювати в Україні із дві тисячі дев'ятого року. За цей час переконався, є досвідчені інженери, добре з ними працювати. Кожна країна має свій досвід. Щось віддаєш, щось береш. Вам не вистачає саме технологій.
Якщо ж сьогодні у Житомирі за рік в середньому утеплюється більше п'ятдесяти тисяч квадратних метрів поверхонь, то десять років тому об'єми утеплення ледь сягали п'яти тисяч. Такі ж семінари наочно показують, як виконати великий об'єм робіт по утепленню будівель.